Мені дуже подобається те, що в США дітей з маличку привчають до культури машини. Тобто, як у нас в Україні е, привчають до того, що треба там ходити ногами, їздити на маршрутки. Так само і тут. Тут тільки е, от машина — це твій друг, це твоя частина, ти на ній будеш їздити, тобі на ній потрібно їздити. Це не страшно, це нормально. Типу, ну, якщо у нас машина — це, по-перше, ну, дуже часто якісь гарні машини у нас це розкіш. А по-друге, купити у нас машину так просто. Тут в Америці, да, і в кредит, і не в кредит, оці всі лізинги, трейдини, а, і навіть на аукціоні можна за копійки знайти машини. Тут так багато цих машин, що, ну, реально багато кому е, достаються машини безкоштовно. Да, там не самі нові, не самі найкращі, але все ж таки, ну, типу, машина — це просто це, ну, от така от доступність тут. А, і так само, зрозуміла справа, тут е, дітей привчають до того, що машина — це нормально, це окей. І я реально, от коли так дивлюся в вікна, хто їде за рулем, я прям е, надихаюсь цими молодими дівчатками, хлопцями, цими школярами, е, просто молодими людьми, що вони їздять, що їм не страшно, видно, що їм не страшно. Е, і реально вони їдуть впевнено за рулем, да, тобто у них немає такого, що боже, машина, аварії, Д Т П, а їхать, а страшно, а ще щось. Коротше, це дуже круто, і я надихаюся цими людьми, і я беру з них приклад, тому що все ж таки в мені залишилася ця частинка того, що машина — це так обережно, що там машина тільки для чоловіків. Ну, це не те, що мене так в родині вчили, а просто, ну, оце, от, знаєте, наш менталітет, коли про це там балакають з кожного утюга. А ось тому я вважаю, що у нас також треба вчити дітей з маличку, привчати до машин, до того, що це хорошо, нормально, і що треба водити, що машина — це найкраще, що там ніякі маршрутки і ходіння пішком, ну, це корисно, звісно, але все ж таки комфорт завжди повинен бути вище за все.